Вже третій рік на базі Ірпінського дитячого садка №1 проходить експеримент з формування у дітей художньої компетенції. Тут збираються вихователі з усієї Київської області і проводять творчі семінари.
Сьогодні теж таке заняття, в цьому році воно перше, 12 листопада, і тема нашого заняття сьогодні вироблення виробів із покидькового матеріалу. Ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб менше, по-перше, було сміття і як можна його ще повторно використати.
Чому саме цю тему ми взяли? Тому що сьогодні є нагальною проблема забруднення середовища. Ми зазвичай своїм дітям розповідаємо, що це небезпечно для життя. Ми навчаємо їх використовувати правильно, сортувати сміття. Але ще й розказуємо про те, що можна цей покидьковий матеріал використати в своїй роботі, надати їм, крім сміттєпереробних заводів, ми можемо самі зробити з них щось корисне і цікаве.
Поєднати мистецтво і переробку вторсировини – завдання непросте, але здійснене. Такі та інші ініціативи педагогів охоче підтримує і міська влада.
Те, що сьогодні відбувалося на базі першого садочку, це не перша така ініціатива їхня. Насправді вони у нас дуже передові, вони у нас дуже ініціативні, і ми їх в цих ініціативах однозначно завжди підтримуємо.
Особливо раді діти можливості створювати цікаві предмети і використовувати їх в іграх.
Ну, я люблю малювати, то вирізати. Мне нравится делать там всякие продукты, например. Яйки там.
Ми сьогодні розповідали про те, як ми використовуємо покидьковий матеріал під час підготовки і проведення театральної вистави, також виготовлення музичних інструментів з покидькового матеріалу. Дітки демонстрували свої вміння. А зараз вихователі, як ви бачите, плідно працюють і виготовляють вироби з покидькового матеріалу, який ми їм представили самі.
Катерина Цибуліна, Людмила Лозова, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.